Всім привіт, мої хороші! Рада вас вітати на моєму каналі. Давно не бачились, давно не знімала. Чесно кажучи, така от буденність, заклопотаність, тому хочеться з вами ділитися, як завжди, чимось таким особливим. І ось нарешті в мене відпустка. І ми вирішили не сидіти вдома з Оксаною, а приїхати в Буковель. До речі, я тут ні разу не була. Хто був, ставте плюс коментарі. Отель чудовий, мені тут сподобалося. Звісно, добиралися довго. До речі, зараз з Черкас є потяг Івано-Франківськ, Черкаси Івано-Франківськ, вірніше, і він іде через Львів. Ділюся такою інформацією, хто не знав, тому що мої знайомі, наприклад, не знали про цей потяг. Він почав ходити недавно, але дуже зручно. А потім вже сюди добиралися маршруткою. Зараз збираємось на прогулянку, хочемо оглянутись, що тут по місцевості, дізнатися, які екскурсії тут є. Хочеться, звісно, подивитися всі краєвиди чудові і показати вам. Тому залишайтеся зі мною, мандруємо разом. А, і, звісно, геть забула ж зробити огляд номера, в який ми поселилися. Зараз коротесенько вам покажу і будемо йти. Ось такий наш просторий номер. Тут ванна. Звичайно, душова кабіна, туалет, раковина, все чистеньке, акуратне. Шикарне двохспальне ліжко. Це рушнички до басейну, пояснив нам адміністратор. Це е, ванну. Тут шкаф, шафа, телевізор. Ну, класно. І прохолодно, бо я хотіла запитувати, чи є кондиціонер, але думаю, що ми тут не зжаримося. І, і в кожному номері такий от балкончик. Чик. Ах, красота. Трошки гір нам видно, але вся краса буде з двору. Ну що ж, зараз викликає Дана там таксі. А, до речі, мене привіз на таксі з автостанції приємний такий чоловік. Дав візиточку, і тому ми тепер знаємо, до кого можна звернутися за такою послугою. Їдемо на озеро Молодості, говорять, неймовірний краєвид. Приїдемо з вами, обов'язково поділюся.
Добрий день.
<laughs> З Сухою зібралися, кажу, говорю, говорю підписникам, що їдемо на озеро Молодості.
Дякую. Да, на озеро. І на, хочемо на канатну дорогу, ну побачимо, чи ми встигнемо. Е, працює до вісімнадцяти. Е, нам пішки пів, пів, пів тридцять п'ять хвилин, ну ми ждемо таксі.
Та більше. Ну, вперед їхати, то наче немає чого там, да, відстань мала, а назад йти, то, звісно, буде нам.
М. Да, відпочиваємо, класно.
Поки немає дощу.
Ой, супер, хочемо все встигнути, е, скрізь попасти.
Так що будьте з нами.
Будем... Світуля сказала, буде показувати.
Да, будемо вмикатися. Де ми? Ми в центрі Буковеля.
Вау, ми зараз на канатну дорогу йдемо.
Зараз будемо на підйомник, на канатну дорогу і вгору, да? Я трохи боюся висоти, Медвежа гора, але заради того краєвиду готова ризикнути.
Да, Медвежа гора. Да, будьмо. Гей.
Да. Ми вже на підйомнику. Клас! Ой, клас! Зараз переверну камеру і, звичайно ж, зніму вам краєвид. І ще побудемо на горі. Чудово. Боже мій, як класно.
Місце активного відпочинку та нових вражень.
Дивіться, ми піднімаємось. Спереду Дана, Богдана і Захар, а ми позаду. Яка краса. Без слів. Дуже гарно. Тепер ми вже піднялися майже на гору. Тепер ліс. Так тихо, класно. І тут ще ось такі розваги. Божевільні, я б туди ніколи в житті не пішла. Для мене, я вам хочу зізнатись, боюсь висоти, це такий подвиг, що я тут сиджу.
Вітаємо в Буковель.
М-м-м.
триста шістдесят п'ять днів на рік у будь-яку пору курорт дарує кожному гостю унікальну можливість перевести подих, відновити внутрішній ресурс, наповнивши себе.
Біжимо робити фото. Да?
Да, да, да.
Боже, чудово. Тут скільки народу, скільки туристів. Неймовірно. Яка гарна наша Україна. Місце для фотозони. Шикарний краєвид. Це просто. Спускаємося вже донизу. А, їду сама. Дівчата захотіли ще покататися на, на карпатських гірках. І ними ж вони спустяться донизу. Оксана попереду, я сама в цьому диліжансі, в, в цьому сидінні. Все нормально! Запитую, чи все нормально в мене, тому що боюся страшенно висоти. Але не дивлюся вниз, повторююся, дивлюся прямо і круто. І розслабляюся. Дівчата, ви спустились, як ваші враження про горку? <laughs> Класно, не страшно?
Ми дуже сильно кричали.
Да, і ще підете?
Так. Да.
Молодці. Ну що, йдемо пішки додому?
Пішки? Ну ми попробуємо. Ну якщо нам буде важко, ми під'їдемо чимось.
Ксюха, ти безстрашна жінка, а я так боялася, страшне.
Та ти що, там така класна вообще. Там такий вид, такі гори.
Да.
Відео. Ну що, нам туди йдемо? Йдемо. Дівчата, доганяйте. Любі мої, ми вже повернулися, таки вирішили пройтися пішки, подивитися все навколо, ще подихати повітрям. Буковель чудовий, шикарний, звісно, не дешевий, всім це відомо, але неймовірний. Ну, побачимося вже завтра. Зараз йдемо вечеряти і будемо відпочивати. До завтра. Доброго раночку, новий день. Виспались, свіже повітря, а, класно, тихо. І збираємося йти снідати. В готелі включений сніданок, тому йдемо снідати і знову десь підемо дивитися краєвиди, подорожувати. Спускаємось в готелі. Чекає нас такий шведський стіл. Шампанське зранку. Захар бігає. Ось такі страви. Доброго ранку. Прянички, закусочки, блінчики, млинчики, молочні кашки. Ксюха, доброго ранку.
Доброго.
<laughs> Так, я собі взяла таких два яєчка, блінчик, добра молочна каша на ранок вівсяна, стакан апельсинового соку і ще кава замовляється окремо. Дарина тільки кашу буде. І Захар кашу їсть млинці. Захар, смачно тобі?
Да. Угу.
Наїлися, напилися, а тепер збираємось до басейну зранку плавати. Тут е, видають такі халатики до басейну, і рушники також є. А халати потрібні, тому що це <laughs> не Туреччина, тут прохолодно, як з басейна вийдеш, вода тепла, класна, комфортна, але коли виходиш, то прохолодно. Тому такі халатики дуже доречні. Ксюха, як тобі халатики? Кажу, розказувала підписникам, що халати дуже доречні, бо прохолодно. Купальник в тебе зашибісь. <laughs> Покажу зараз трошки басейн. Такий басейн, діти вже тішаться, Захар вже вон купається.
Діти хотіли, окупували.
Ну він теплий, з підігрівом, класний.
Да, тридцять градусів.
Да. Зараз поплаваємо, а потім підемо десь ще гуляти. А, і там чани. Ще ми чани замовили, теж вам покажу також. Дарина вчить Захара плавати. Захарчик, давай, в тебе все вийде. Пливи, пливи. Пливи. Давай! Сонце, погода сьогодні чудова.
Давай, руками, руками.
Пливи, пливи, гриби ручками і ножками. Молодець, давай, розгрібай, наче водичку, розгрібай. Клас. Давай, давай, не можу. Ура, доплив. Молодець. <laughs> Дарина плаває вже давно, ще на морі навчилась, то вже плаває. Круто, ти молодець. <laughs>
Пливи до мене сюди тепер. Пливи сюди до мене. Давай. Давай.
Ти впораєшся, пливи, пливи.
Рота відкривай.
Молодці.
Пливи сюди до мене.
Не бійся.
Не можна плавати.
Приїхали на озеро Молодості.
Так, іди сюди.
Купа народу, туристична зона так само.
Вон знак. От молодець. Да, тут так шикардос.
І тут круто, вода така чистюща, дивіться, якщо вам видно.
Да, камінчики видно. Озеро молодості.
Да, і гори.
Нам треба в нього пригнути, щоб ми омолодили.
Да, Оксана, треба було брати купальник і пригати.
Так ми сьогодні стільки, ми сьогодні півдня омоладжувалися.
Плавали. Ну гарно.
І загорали.
Вода така чиста. Ух ти.
Да, прекрасно.
Клас. Краса. Тут зверху бачила навіть повітряні ровери є. І вода, подивіться, яка чистюща. Краса. Аж хочеться спуститися. А в нас погодка зіпсувалася, побродили по озеру. І зараз хочеться проїхатися по канатній цій доріжці. Дарина захотіла. І з Оксаною їдуть, піднімаються знову на гору. Захар з Оксаною вдвох, бо двойний. Поїхали. Краса. Дарина. Я вже вдруге не ризикнула. Після вчорашнього вже накаталася, а вони захотіли ще. І Дарина хоче спуститися вниз по ось цій канатній доріжці. Вода зіпсувалась, дощ нас таки застав. А, просто злива. Я не знаю, як ми будемо добиратися. Дарина он під, під дощовиком дивиться, а Оксана підйомником піднялась, а спуститися не вдалося. Ось така в нас трошки неприємна ситуація. Треба перечекати грозу, тому що фуникулери не працюють під час грози.
От якось так. Боже мій, погода настільки мінлива, тільки що така злива страшенна. Вже все розпогодилось. І слава Богу, я вже бачу позаду запустили фунікулери. Чекаємо Оксану, до речі, трубку щось не бере. Зараз питаємо, як їй там на горі було під час дощу. А повітря, друзі, шикарне. Дівчата грають в банкомати. В автомати.
Що, все?
Розводняк. Ага. Ксюха, ти вижила на горі. <laughs> Таку зливу. Ти героїня.
Але мокро, але гарно.
Да? Зараз переобуємо Захара і десь ідемо їсти банош. Ой, така яскрава куртка. Гарна. Да, Дарині дала на спуск.
Що?
Все, їдемо їсти. Ми зайшли на вечерю в приємне місце, да? Коли Колиба, да. Дощ нас намочив, нагнав. І хочеться спробувати е, національної страви банош. Замовили бограч, так?
Да, ну бограч це угорська.
Зараз все покажу, будемо коштувати і розкажу, які враження.
А я взяла борщ.
Борщ. Оксана, ти що взяла?
Банош.
Банош хочу, да. Банош, узвар, банош, е, відбивна свиняча. Все.
Бо зголодніли страшенно.
Салат треба було якийсь взяти.
Я собі замовила а, бограч, да?
М?
У Дани борщик. Оксанка зараз також очікує такий самий банош смачний.
Вареники ще з вишнею.
А і варенички з вишнею.
Отбивнушка, картопля українська, український.
Е, да, замовили домашнього ще вина, смакуємо.
Свиня. Свиня.
Да. Захотілося теплої їжі, да? Боже, а народу,
Ой, да, це такий дощик льє головне.
кажу, народу єлі сіли тут.
А в Києві плюс тридцять два і жара. А тут дощик і сімнадцять градусів.
Ну, Дарина, ну що там банош?
Давай.
Смакує?
Ну, воно воняє. Воно воняє.
То то сир, бринза.
Бринзою.
Воно воняє, понімаєш? Ну нічого, все треба скуштувати. Їмо. Захар їсть отбивну. Всім смачного. Дарина банош уже розпробувала. Та, Дарина? І не такий вже він вонючий. То сир так пахне, сир дуже пахне. Смачно. Так, всім смачного, Ксюнічка, давай за відпочинок і за перемогу.
Дана, як борщ? Смачний? Народу тут сама себе не чую. Тут я ділюся враженнями, коли куштую бограч. Гостренький він був, але мені дуже сподобалось. Мене просто тут не чути, лунає гучна музика. Неймовірний, неймовірна страва, насичена, так як я люблю. Ну що ж, любі мої друзі, ще один день в Буковелі добігає до кінця, активний, так як ми й хотіли. А, круто, класно, що я можу сказати. А, цей влог я буду завершувати, з вами прощаюся, але ще подорожі наші в Буковелі не завершуються. Залишайтеся зі мною на моєму каналі, підписуйтесь активно, люблю вас, обіймаю, всього самого найкращого, мирного нам всім неба. Все буде Україна. До нових зустрічей!